Вас теж бісять підсумки року? Всі ці історії, хто скільки грошей заробив, хто скільки курсів запустив, і від цього зникає бажання навіть думати про них. Я з вами. Але ж я коуч, і я знаю, що насправді в підсумках багато ресурсу та сенсу. То що робити? По-перше, давайте запам'ятаємо, підсумки року не завжди про матеріальне. Можливо, ви за цей рік позбулися панічних атак, чи навчилися розслаблятися в сексі, чи навчилися не кричати на дитину. Та це набагато крутіше, ніж заробити 100-500 грошей. По-друге, відсутність результату – це теж результат. Якщо ви нічого не досягли за цей рік, ви молодець, ви нормальна людина. Але єдине, я спитаю вас, подумайте, чому так? Тому що для людини нормально зростати і постійно розвиватися і не бути в стагнації. Тож, якщо у вас не відбулося нічого нового за цей рік, можливо, слід подумати про свій рівень енергії, можливо, ви йдете не туди і зараз час потрохи розвертатися в напрямок вашої мрії. І по-третє, коли ви зафіксували ці підсумки року, йде найголовніше, і це висновки. Ні, це не конкретний план дій, який насправді потім хто знає, як втілити в життя. Це приблизний напрямок вашого.